В центрі подій.
14 година неділі для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Вітаю. У Чорноморську поступово відновлюють водопостачання, повідомив голова ОВА Олег Кіпер. Технічну воду організовано підвозять споживачам. Міська лікарня працює від генераторів. Енергетики продовжують ремонтувати електромережі. Нагадаю, вночі росіяни масово атакували ударними дронами Одещину. Найбільше постраждало місто Чорноморськ та селище навколо. Пошкоджено приватні та адміністративні будинки, склади та енергетичну інфраструктура. Понад 29 тисяч абонентів залишилися без світла. Через атаку спалахнули пожежі, вогонь оперативно ліквідували. Наразі відомо про одну постраждалу людину. У ніч вночі протиповітряна оборона ліквідувала 48 дронів. На Чернігівщині у Ніжинському районі ворог також поцілив в об'єкт цивільної критичної інфраструктури. Без електрики більше 30 тисяч домогосподарств, частина міста Ніжин. Зараз вже вдалося дати світло у міську лікарню та водоканал, повідомило ОВА. Цієї ночі Росія атакувала Україну, використавши 142 ударні дрони. Силами оборони було збито та подавлено 126 шахедів та дронів-імітаторів. Бойова робота велася на півночі, сході та півдні. На жаль, зафіксовані влучання 16 дронів на 10 локаціях. Росія найближчими тижнями може значно посилити інтенсивність своїх атак проти України, зокрема по енергетиці, переконані аналітики Американського інституту вивчення війни. Адже тимчасове затишшя під час саміту на Алясці Кремль використав для накопичення ракет та безпілотників, йдеться в звіті інституту. У Росія прагнутиме погіршити стан української енергетичної інфраструктури напередодні зими. Аналітики також вважають, що Москва завдавала обмежених ударів по Україні, щоб хибно представити себе як добросовісного переговірника перед адміністрацією США. Одна жінка загинула, поранені 34 людини, зокрема троє дітей. Такі наслідки масованого авіаудару росіян по Запоріжжю у ніч проти суботи. Восьмеро постраждалих у лікарні, двоє людей у тяжкому стані. Росіяни запустили по прифронтовому місту 10 ракет і 6 ударних безпілотників. Частина з них поцілила по інфраструктурі. Кілька десятків тисяч абонентів лишилися без світла. Понівечені також майже два десятки багатоповерхівок і понад сотня житлових будинків у приватному секторі, який окупанти обстрілюють не вперше. Торік у вересні росіяни поцілили по цьому кварталу кабами. Нині так само потрощені будинки, від деяких лишилися тільки обгорілі стіни. Чимало людей без даху над головою. За словами місцевої влади, по допомогу до соціальних служб звернулися понад 200 постраждалих.
Вам є де жити?
Нема, у нас никого нема и негде жить. Дети все уехали, внуки уехали. А мы тут были, вот видите.
Все, хлам. Вот там только поставили новое окно, и вот туда аж до дверей улетело. А то, что не горело, это, вы знаете, как будто с кувалдой кто-то походил.
Ще троє людей поранені в області. Загалом упродовж доби ворог обстріляв 16 міст і сіл, завдавши понад 390 ударів. Зафіксовано застосування більш ніж 280 безпілотників, переважно FPV. Ще майже 90 разів росіяни відкривали вогонь з артилерії, а авіацією 5 разів гатили по Білогір'ю, Комишувасі і Малинівці. У Запорізькій області пошкоджені об'єкти критичної та соціальної інфраструктури. Загалом надійшло майже 400 повідомлень про руйнування будинків і квартир. Вмотивований і витривалий має бути новобранець, а решти, кажуть інструктори 65-ї окремої механізованої бригади, навчать. Цим, серед іншого, опікуються двоюрідні брати львів'яни, які разом пішли до війська, так само удвох ходили на завдання і, здобувши бойовий досвід, вже зо півроку передають його рекрутам. На вишколах не церемоняться. Навчальна граната в бліндаж під час перепочинку підопічних – звична річ. Жодних поблажок немає і для жінок, які серед новобранців. Приміром, запоріжанка на псевдо Фенікс, яка уклала контракт цьогоріч у червні і завдяки вмотивованості і витривалості вже пройшла кілька жорстких навчань.
Навчальна граната у бліндаж на старті вишколу як нагадування, що продиху на війні нема.
Щоб навчилися реагувати на гранати.
Щоб вони вчились реагувати на гранати.
Зараз багато скидів з дронів.
Вони інколи говорять в унісон, розуміють один одного з півслова, мають тотожне екіпірування із патчами «Смерть ворогу» та є суворими інструкторами 65-ї бригади. Це двоюрідні брати з міста Лева. Торік разом долучилися до війська. Та перш ніж навчати інших, каже 34-річний армієць на псевдотаракан, власноруч нищили ворогів.
У нас був бойовий досвід на Запорізькому напрямку. Ми проводили зачистки бліндажів, окопів, виконували певні задачі, які були поставлені перед нами командуванням.
Лише зараз жартома хлопці зізнаються на камеру про те, що вони ходили на бойові завдання разом, їхні рідні не мали й гадки.
А не було бажання розділитися, щоб один з братів був на завданні, а інший в тилу?
Ні, не було. Завжди один за одним. З самого моменту, як підписали контракт, ми один за одним.
Так би ти знаєш, що тобі прикриють спину так, як треба.
46-річний вояк на псевдоцар каже, вони з братом на базовій загальновійськовій підготовці так само вчилися у досвідчених інструкторів. А як стали наставниками самі, додали дещо з власної практики.
Фронт всюди різний. Десь сталий, десь активний. Через то Треба враховувати їм саме ті обставини, які є тут на місці.
Більше зараз додаємо акцент на те, що як ми виконували по бойовому досвіду, які в нас були завдання, які в нас були сутички з противником.
Реагувати на засідку і правильно розгортатися для знищення засідки. Зрозуміло, так? Да?
Новобранці 65-ї бригади вчаться спільним діям, якщо утраплять у ворожу засідку.
Одну шеренгу. Одну шеренгу. Засідка на місце засідки. Пострілу ви крутитесь, міняєте місце положення. Два-три кроки і сіли.
З-поміж гучних чоловічих криків на вишколі 65-ки чутно жіночий голос. Та й новобранець у шоломі з номером 1 вирізняється з-поміж інших зростом і статурою.
Хотіла ще у 22-му, але не вийшло по сімейним обставинам. Зараз вийшло і прийшла.
Її псевдофенікс, вона 45-річна запоріжанка, у червні наважилася піти на контракт. І це для тендітної жінки, яка хоче бути або дронаркою, або медикинею, не перший вишкіл.
Це все можна пройти, якщо є бажання.
А що вже пройшли, розкажіть.
Практично все проходили ми. Стрільба. Мені подобається. Інструктора у нас гарні, найкращі.
Щоправда, із манікюром після того кепсько, але це, каже колишня продавчиня, пусте.
Якось так. Не ідеальний манікюр, але
Інструктор на псевдоцар стверджує, управний новобранець повинен мати дві основні якості. Іншому, каже, навчать.
Він має бути витривалий, мотивований. Не знаю, що більше. Безстрашний це, ну, всі бояться, це нормально. Нам головне, щоб люди вижили.
А щоб їм легше воювалося, вояки 65-ї бригади збирають гроші на позашляховики для піхоти і просять усіх небайдужих долучитися. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
Покровський напрямок і особливо район Добропілля залишається епіцентром протистояння на фронті. Серед тих, хто мужньо тримає оборону на цьому небезпечному відтинку, бійці 109-ї бригади. Вони захищають нас саме між Покровськом та Костянтинівкою. Російські війська там атакують майже цілодобово. Нещодавно цим захисникам окупанти знищили автомобіль. Тож воїни дуже просять допомогти у придбанні нової машини. Реквізит на екрані, мета 250 тисяч гривень. Ми вже неодноразово разом з вами закривали такі збори, тож долучайтеся. Ворожі дрони впродовж лінії боєзіткнень полюють цілодобово, і пересуватися нашим бійцям складно та небезпечно, а без автівки практично неможливо. Нині російські війська не полишають спроб обійти Покровськ і заразом сусіднє місто Добропілля. Атакують міста і лінію зіткнення шахедами, керованими авіабомбами та артилерією. Тож допомога нашим захисникам потрібна вже зараз.
Ми, бійці 109-ї бригади 104-го батальйону, нищимо ворога на Покровському напрямку. Після чергового ворожого обстрілу ми втратили водія і одну із небагатьох автівок. Просимо всіх небайдужих людей підтримати збір для нашого підрозділу. Ця машина дуже нам потрібна для виконання завдань для захисту нашої країни.
Сьогодні над Верховною Радою приспустили державний стяг на честь жалоби за колишнім спікером. А друзі та колеги Андрія Парубія, якого вчора нагло вбили на вулиці у Львові, згадують, яким він був. Безкомпромісний у захисті національних інтересів. Попри високі посади, ніколи не гнався за грошима, відмовлявся від охорони, а на початку Великої війни став на захист країни. Пошуки кілера досі тривають. Слідство розглядає кілька версій, зокрема російський слід.
Я прошу усіх заходити в зал, приготуватись до голосування. На це голосування дивиться сьогодні вся Україна. Прошу підтримати.
Харизма і абсолютний спокій. Історик за освітою Андрій Парубій у великій політиці з 2004 року, хоча насправді почав громадську діяльність ще підлітком у Львові, де з молоддю вивчав історію УПА та січових стрільців. У 90-х став наймолодшим депутатом Львівської облради, а згодом долучився до усіх ключових подій в Україні.
Перші мітинги 90-х років, становлення державності 24 серпня 91-го року, коли був, пам'ятаємо, ГКЧП, ми пам'ятаємо, проголошення української державності.
Ми бачили себе в такій самій ролі, як УПА, ОУН, січові стрільці, і ми хотіли бути такими, як вони, і успішнішими. Ми готували себе до війни. Він мріяв про війну. Він мріяв, що він буде воювати за Україну.
Він воїн, якщо можна так сказати, то в такій вуличній дії в 97-му році він високий був, завжди трошки вищий, здебільшого, ніж інші. І попри те, що він завжди був у вирі подій, він завжди ніби трошки над натовпом, завжди трошки більше бачив.
Його ідейність та рішучість ще з 90-х була прикладом для багатьох молодих львів'ян, каже нинішній однопартієць і друг Володимир В'ятрович. Ближче вони познайомились саме під час помаранчевої революції, де Андрій Парубій став комендантом Українського дому, а згодом тим депутатом, який завжди може прийти на допомогу.
Людина, яка готова почути, людина, яка готова підтримати, людина, яка готова прийти в разі якихось проблем, до прикладу, не знаю, там затримання міліцією, взяти на поруки. Тобто от всьому цьому Андрій був на дуже легкому зв'язку і готовий включитися, якщо це справді стосувалося, ну, тих справ, які були важливі для нього, захисту української України.
2010-го саме Андрій Парубій кинув димову шашку у парламенті, аби спробувати не допустити Януковичу укладання харківських угод, які продовжили перебування російського Чорноморського флоту у Севастополі, фактично спричинили подальшу агресію ворога.
Именно Парубий сейчас, который бросил Слезоточивый газ, именно Парубий не хочет, чтобы Украина была независимой.
А вже 2013-го він став комендантом Євромайдану та створив його самооборону.
Революції в Білорусі, в Грузії. Я на 100% впевнений, що їхні революції провалились тому, що в них не було Парубія. Він просто бігав від барикади до барикади, розставляв керівників, давав інструкції. Він добами не присідав, сформував бойовий підрозділ Майдану, бойовий підрозділ революції. Саме тому ми вистояли.
Він намагався достукатися і до Беркута, і до тітушок, та був готовий і на радикальні заходи, аби революція не захлинулася, розказував нам торік уже покійний очільник ОУН Микола Коханівський.
Ми розуміли, що якщо зараз опозиція не прийме ніякого рішення, Майдан розійдеться. І Україна буде під величезними загрозами. По суті, ми здамося без бою.
А ми його точимо. Ми його точимо повністю.
Після трагічних подій на Майдані та втечі Януковича тодішній виконувач обов'язків президента Турчинов призначає Парубія секретарем РНБО. Він надихає українців добровільно долучатися до оновленої Нацгвардії.
Кремлівський окупант намагається сьогодні атакувати нашу державу на наших дальніх барикадах. Слава Україні! Слава Україні!
Найбільше його досягнення – це перезапуск української армії, бо він фактично був на початках чи не єдиною людиною, яка чітко всім заявила, що нам потрібно дати майданівцям зброю.
З 2016-го Андрій Парубій очолює Верховну Раду.
Це був квітень 2016-го, коли його обрали головою Верховної Ради. Ми сиділи в цій маленькій тісненькій кімнаті біля кабінету голови Верховної Ради, і він зібрав таку нараду найближчих своїх радників, і він каже: ну, Господь дав нам в руки владу, і зараз ми маємо реалізувати всі наші дитячі мрії, ми маємо реалізувати все те, про що мріяли попередні покоління борців за волю України. І він так говорив це щиро, без жодного пафосу.
Саме його тверда позиція спонукала депутатів ухвалити і мовний закон, захистивши українську і прописати у Конституції наші прагнення до ЄС і НАТО. Внесок Парубія в отримання Томоса теж величезний.
Прошу голосувати, прошу підтримати. Відійди від мене! Нечисть! Відійди від мене!
2014-го йому під ноги кинули гранату, та вона закотилась під авто біля готелю «Київ», де він скромно мешкав. Родина лишалася у Львові. Друзі згадують його принциповість та ідейність. 22-го року Андрій Парубій добровільно доєднався до 206-го батальйону ТРО.
Багато дивувалися, обов'язково не обходилося без фотосесій, кожен хотів сфотографуватися з Андрієм.
Але всі в відкритій або в закритій формі, ну, десь висловлювали повагу.
Його давній друг і побратим Петро Боднар згадує, як разом захищали урядовий квартал, Парубій виконував роботу звичайного солдата, а потім поєднував роботу у парламенті та службу Україні там, де він міг бути корисним.
Ми приймали рішення надважливі. Коли я давав деякі доручення, мені казали в апараті, каже, ми ніколи такого не робили. Ми не знаємо, як це. Коли йшлось про мобілізацію, коли йшлось про на початках воєнний стан, невоєнний стан, не було такої практики. Вони допомогли нам встояти в найважчі часи. Тоді, коли здавалося, що дуже складно, коли здавалося, що кожного дня можуть зайти війська, що єдність залишається однією з ключових моментів в нашій державі. Я впевнений, Україна переможе. Слава Україні!
Десятки військових, а також небайдужих дніпрян долучилися до акції на підтримку сил ДШВ. На власних чи орендованих велосипедах кожен із учасників подолав символічні 15 кілометрів. Готувалися всі індивідуально, але не задля перемоги, а, як кажуть представники бригад, заради уваги до наших оборонців, які нині утримують найгарячіший напрямок на фронті. Тож про благодійний велопробіг далі.
Це мій велосипед. Стояв в гаражі, це помазав, підремонтував, думаю, зараз будемо ми на ньому ганяти тут.
Олександр – військовослужбовець, боєць легендарної 25-ї бригади, яка нині тримає Покровський напрямок. До велопробігу готувався заздалегідь, бігав і займався у тренажерному залі. І це, каже, попри звичні військові навантаження.
Дуже бадьоро. Знаєте чому? Тому що з 25-ї бригади. Вона так заряджає, сама потужна бригада, яка є.
30 учасників, військовослужбовці, родичі бійців і небайдужі дніпряни. Заїзд став символічним для всього 7-го корпусу ДШВ.
Бойові підрозділи 7-го корпусу зараз знаходяться на Покровському напрямку. Просто 25-та бригада, вона нам рідна, ми з нею працювали і продовжуємо працювати. Бойовий потенціал, він тільки міцніше.
До змагання підготувалися напередодні, як і до реєстрації. Хто не має велосипедів, мав змогу орендувати. Учасники з різних областей нашої країни.
Дух бойовий, як то кажуть, є, <laughs> можна проїхатися. Доказати треба тільки там, де ворог іде. Тут нічого не докажуть.
Нові враження, нові знайомства, нові цікаві люди. Ну, взагалі класна тусовка. Побольше б таких.
Долали 15 кілометрів військові не задля виграшу, а насамперед, щоб підтримати своїх побратимів. Переможців тут немає. Головна мета – привернути увагу до зборів і донатів, які нині вкрай потрібні.
Такий велопробіг є символом певної згуртованості, єдності, тилу, фронту. А Дніпро є одним з найбільших і найближчих Центрів тилових до тієї ж Покровської агломерації, де, власне, сьомий корпус ДШВ і зараз боронить Україну.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV, Єдині новини.
На цьому поки все. Побачимось за 15 хвилин.